Апогеєм цієї ситуації є обробка рідкісноземельних металів, коли Китай взагалі своє оце виробництво от ще дуже нещодавно взагалі мав на нульовому рівні. Китай не обробляв рідкісноземельних металів. Це робилося в Європі і в Америці. Але з часом розвитку бізнесу Китай почав запрошувати іноземні країни, підприємства переробляти видобуті в них рідкісноземельні метали на китайських підприємствах. Так було дешевше, так було простіше, екологія вас не цікавить. Тобто ми в Китаї тут собі переробимо, а ви там в себе в Німеччині чи в Америці не турбуйтеся про це. І в результаті виникла ситуація, коли сьогодні рідкісноземельні метали на рівні дев'яносто відсотків світових об'ємів обробляються, збагачуються саме в Китаї. Викопувати ви їх можете де завгодно, в Україні, в Америці, в Австралії, але повезете на обробку в Китай. Тому що заводи, які були в Європі, в Америці, вони з часом закрились через нерентабельність. І Китай монополізував собі всю цю е, світову монополію сферу на обробіток цих, цих металів. А оці метали – це не тільки телефони, це не тільки техніка, комп'ютери і так далі, це зброя, це ракети.